На що варто звернути вам вашу увагу? Давайте подивимося. Тут мене дивляться люди прям от надзвичайно активні, от прям гіперактивні. Але вам потрібно, дивіться, з роботою у вас тут все чікі-пікі. З роботою все класно, ви рулите, у вас все вдається, все, роботу, роботу ви робите по кайфу. А от спільну мову з близькими людьми, я бачу, вам складно знайти. Чи складну мову вам з сім'єю знайти, чи з вашим коханим чоловіком. Тут прям, якщо говорити за сім'ю, вам варто звернути вашу увагу на вашу сім'ю або, або ж на людину, з якою ви проживаєте. Тому що тут прям е, зима сніжна. Тут досить, ви досить холодні, холодні досить стосунки тут. Не треба бути вам прям жорсткими і категоричними з вашими близькими людьми. Тобто бути, включати короля мечей, так, треба, треба на роботі. Да? От там його включайте. З вашими сімейними намагайтесь оцю от тримати десяточку пентаклей. Тому що тут от мене дивляться люди, у яких дуже такий от сильний сімейний рід. І вам не потрібно втрачати ні в якому разі зв'язки з вашими рідними людьми. Якщо ви з кимось а, знаходитесь в певній такій конфліктній ситуації, так, у вас такі досить холодні розмови, десь непорозуміння, якісь можуть бути суперечки. Спробуйте ви віднайти, навіть зробити перший крок до примирення, бо вам це треба. Розумієте? Ваш рід на першому плані. Тут залежить навіть, тут така, знаєте, цікава ситуація, як у вас буде на роботі, ой, як у вас буде в сім'ї, да, яка атмосфера, який душевний стан, так у вас воно піде все в роботу. Розумієте? Тут